У найближчі два тижні подорожчання хліба не буде, так кажуть в Асоціації пекарів Дніпропетровщини. Все через те, що підприємства мають попередити торговельні мережі про підняття ціни саме протягом цього строку. Але хліб таки подорожчає. Принаймні через те, що вартість газу для пекарів зросте більш ніж удвічі. Докладніше дивіться далі.
Дніпропетровці стали уважніше придивлятися до цін у хлібних кіосках, адже останнім часом вони змінилися. Плюс гривня дві на буханці, і це ще не межа. Втім, в Асоціації хлібопекарів Дніпропетровщини кажуть, що не так піднявся у ціні соціальний хліб.
Це, наприклад, хліб український новий. На сьогоднішній день його ціна чотири двадцять сім. Я кажу про оптово-відпускні ціни. Батон печерський три десять. Хліб хотинський три вісімдесят дев'ять. Це так названі сорти за простою рецептурою, які складаються. Хліб, борошно, сіль, вода, дріжджі.
Щодня пекарські підприємства області виробляють до півтисячі тонн хлібу, тридцять відсотків з нього соціальний. Його рентабельність для заводів невелика, каже директор департаменту А П К області Вадим Удовицький, на рівні п'ятдесяти відсотків. Тож виживати пекарі мають за рахунок виробництва інших сортів хлібу.
Якщо ми порахуємо всі затратні, весь затратний механізм від п'ятдесяти відсотків муки в кілограмі хліба, заробітні плати, затрати на логістику і енергоносії, то цей хліб повинен, з-, е, хлібзавод повинен працювати з п'ятдесятивідсотковою рентабельністю. Якщо він не буде працювати з такою рентабельністю, то тоді хлібзавод закриється.
Виробники пояснюють, п'ятдесят відсотків однієї хлібини становить сировина – борошно. В іншу половину закладено вартість газу – дванадцять відсотків, затрати на транспортування, виплата зарплатні, соціальні відрахування та податки. Віднедавна вартість тисячі кубів газу для підприємств стала вартувати одинадцять тисяч сімсот гривень проти семи тисяч сімсот. Найближчим часом це подорожчання відіб'ється і на хлібних цінниках.
Хто на п'ятнадцять, хто на двадцать процентов повысил, на восемнадцать процентов. Вот такой разбег. Но это еще не были учтены затрати по природньому газу, який з першого березня підвищився на п'ятдесят дев'ять відсотків або на чотири тисячі гривень. Це ще не закладено в нашу собівартість.
Мы вынуждены мы будем поднять в ближайшее время. Вот, ну, конечно, сложно с сырьем, сложно с мукой. Ну, стараемся работать и стараемся, чтобы, несмотря ни на что, качество оставалось на должном уровне.
Софія Богуцька, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.